Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, екс-чемпіон світу WBC у надважкій вазі Деонтей Уайлдер відправив потенційному супернику з наступного бою Енді Руїсу пекельну пропозицію. Про це заявив тренер Уайлдера Малік Скотт. Очікується, що Ентоні Джошуа та Уайлдер поб'ються у грудні, але спочатку у них будуть проміжні бої влітку. Нокаутер із США повернувся до рингу минулої осені, забивши Роберта Хеленіуса у першому раунді. Після цього WBC повідомив, що бронзовий бомбардувальник має битися з Руїсом у фінальному елімінаторі. Скотт підтвердив, що пропозиція була надіслана екс-чемпіону Руїсу, сказавши наступне. «Час вийшов, ми робимо свою частину роботи і відправили вам страшенно вигідну пропозицію. Енді, тепер м'яч на твоєму боці, давай все підпишемо і поставимо печатки». Раніше Скотт повідомляв, що Руїс, Джошуа та Усик у їхньому меню і на них чекає однакова доля. Щодо Енді Руїса, то він підтвердив, що збирається провести поєдинок проти Деонтея Уайлдера. Американський боксер пообіцяв своїм фанатам великий бій і звернувся до бронзового бомбардувальника, давши зрозуміти, що готовий розділити з ним ринг. Руїс сказав: «Ми готуємося, хлопці, переконайтеся, що ви це подивитеся. Настають великі справи. Уайлдер, ми йдемо, чувак. Ми якраз ведемо переговори». Тим часом небезпечний претендент Айзек Пітбуль Крус намагатиметься виступити проти непереможного Джованні Кабрери в 12-раундовому поєдинку за версіями WBC і WBA в легкій вазі 29 липня на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі. Їхній бій стане доповненням Showtime Pay-Per-View до беззаперечного протистояння Ерола Спенса в напівсередній вазі з Теренсом Кроуфордом. 25-річний Крус, який родом з Мехіко, у двох останніх боях зупинив колишнього чемпіона Юріоркіса Гамбоа у квітні 2022 року та ветерана-претендента Едуардо Раміреса у вересні 2022 року. Щодо майбутнього бою проти Кабрери, Крус сказав: «Я не можу дочекатися повернення на ринг 29 липня в столиці боксу Лас-Вегасі. Це ще більш захоплююче, що я повернуся на найбільше шоу року. Моєю мрією завжди було битися в Лас-Вегасі, де раніше билося стільки мексиканських легенд, таких як Хуліо Сезар Чавес, Сальвадор Санчес і Ерік Моралес. Тепер це моя можливість, і я не розчарую вболівальників, як завжди, я йду на нокаут». Кабрера, який родом із Сіетла, а зараз живе в Чикаго, виходить на ринг після перемоги над Габріелем Флоресом молодшим у липні минулого року, завершивши домінуючу кампанію 2022 року з трьома перемогами. 28-річний боксер переміг 7 непереможених бійців протягом професійної кар'єри, яка почалася з 2016 року. Кабрера може зарекомендувати себе як справжній гравець у легкій вазі, якщо йому вдасться подолати Круса. Кабрера сказав: Шлях до цього моменту був нелегким, і я знаю, що повинен перемогти Пітбуля Круса, щоб продовжити свій шлях до титулу чемпіона світу. Це важкий бій, і я б не хотів, щоб це було інакше. Я хочу заслужити свій статус чемпіона світу. Матч Спенс проти Кроуфорда нагадує дні слави боксу, коли найкращі билися з найкращими. І я хочу продовжити цю спадщину. Я поважаю Круса і очікую війни. Нехай 29 липня переможе найкращий боєць. І на завершення, як стало відомо, Едді Хірн відправив Діліану Уайту контракт на бій проти Ентоні Джошуа, який він має підписати протягом 2 днів. Президент промоутерської компанії Matchroom Boxing повідомив в інтерв'ю, що вже найближчим часом може узгодити реванш Джошуа з Уайтом, сказавши наступне. Уайт отримав контракт. Безумовно, я не чекаю, що він дасть відповідь сьогодні, хоча це було б приємно, але його команда повинна вивчити контракт і відповісти протягом 24-48 годин. У нас є два бійці, готових битися. Ми б хотіли, щоб суперником Джошуа став Ділліан. Я в цьому сумніваюся, але якщо вони хочуть бою, то він відбудеться. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!